Сьогодні мені здається, буде чудово поговорити саме про мир, так Так. і взагалі про те, що зараз відбувається на планеті. Якщо подивитися глобально, то видно, що відбувається. стільки розділення, стільки ненависті. Ми бачимо бомбардування. Бачимо, як людей переслідують, так як вони страждають. Так. і ми розуміємо, цьому потрібно покласти край. Так більше не можна. Вірно вірно, достатньо досить. І ось ви ініціювали проєкт духовні дипломати. Так. Чи можете ви розповісти людям трохи докладніше? Чому проєкт зараз такий важливий і які ключові моменти про нього потрібно знати? Проєкт Духовні дипломати це глобальна ініціатива, яка об'єднує імамів, священників, пасторів, равинів і духовних лідерів з усього світу. Люди, які розуміють, що їхня роль і відповідальність служити волі народу допомагати припиняти конфлікти, створені політичною владою і говорити від імені простих чоловіків і жінок. У тому чудовому інтерв'ю, яке ви зняли, і яке стало вірусним, ви мене запитали якби я міг змінити щось одне в світі, що б це було? І я відповів. Моє бажання, щоб у кожної людини на землі був захисник, який би відстоював її права. Саме цим займаються духовні дипломати. Ми не носимо зброю, ми несемо мудрість. Ми не фокусуємося на політиці, ми фокусуємося на людях. Віра і релігія можуть входити туди, куди політика і політики не здатні увійти. Саме в цьому сенс нашої конференції, яку ми організовуємо разом з вами і з нашими партнерами з усього світу, вона відбудеться в капітолії 28 жовтня. Головна мета цього заходу зібрати релігійних лідерів з усього світу, щоб сказати: ми виступаємо разом, ми ведемо діалог і не просто діалог. А ми використовуємо цю платформу і мережу лідерів, щоб входити до політичних кіл і говорити від імені тих, у кого немає голосу, відстоюючи їхні права. Мене щиро надихає участь АЛЛАТРА і все, що ви робите як волонтери, допомагаючи втілювати цю ініціативу у життя.